Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Принципі, організувати частковий чи повний блекаут. Врешті, якщо говорити, блекаут – це ж не лише про відсутність світла, умовно кажучи, блекаут можна говорити і про те, що ну, долучити, скажімо, до цього визначення і ту ж саму паливну кризу, фінансову складову, економічну, те, що з позначкою мінус нині віддзеркалюється на стані російської економіки і фінансовій системі. До речі, от Служба зовнішньої розвідки України повідомляла про те, що паливна криза, та сама вона вже позначається не лише на території Р Ф і, і в центрі, безпосередньо в Москві, Московському округу, але шириться далеко за межі Російської Федерації. І саме ситуація в Росії в цьому винна. Власне, на цю тему поговоримо з Іваном Усом, головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень, кандидатом економічних наук. Я вас вітаю.
Вітаю, пане Назаре, а також вітаю всіх телеглядачів.
В вашому розумінні, от давайте згадаємо тезу від пана Мадяра, Роберт Бровді, який очолює сили безпілотних систем, який анонсував такий своєрідний блекаут в контексті нанесення там дронових ударів по тилу російському, по їх глибинці, можливо. Що ми вкладаємо, що ми вкладаємо в це поняття і в це визначення блекауту? Тобто це ж не означає, що в Москві не стане повсякчас світла. Але ми говоримо про ті чи інші обмеження, той чи інший дискомфорт, з яким можуть зіштовхнутися не лише глибинка регіону, але, можливо, там і мешканці Санкт-Петербурга і Москви.
А знаєте, пане Назаре, я думаю, що тут питання в тому, що, безумовно, це емоційний вислів, і під блекаутом він розумів, що не буде світла в Москві, не буде світла в інших регіонах Росії. Зрозуміло, що це неможливо, тому що все ж таки дуже багато є генерації електроенергії, але проблеми з цим, безумовно, будуть створені. Вони, в принципі, вже створюються. І всі говорять, експерти, які аналізують саме нанесення ударів по Росії, коли навіть питають, а куди конкретно треба вдарити, щоб був максимальний ефект, я завжди кажу, що слухайте, треба, нема такої точки, коли, куди треба вдарити, щоб не, не було світла. Треба постійно бити, як ми це робимо, щоб не було якихось пауз. І тоді дійсно будуть проблеми, проблеми з генерацією і перерозподілом електроенергії в Росії. І по великому рахунку тоді буде доволі чітка позиція України, що давайте запровадимо мораторій на обопільні удари. Тобто ви не б'єте по нашій енергетиці і водопостачання, газопостачання, а ми не будемо бити по вашому. Росія вважає, що ми не можемо завдати їм шкоди, і тому продовжують бити по нашим, власне, об'єктам, які виробляють електроенергію, генерують і забезпечують населення газом, світлом, водою. Але ж зараз Україна демонструє Росії, що ці ваші удари, вони мають дзеркальну відповідь. І тому, ну, по, скоріш за все, повторюю, що це емоційна була фраза Щодо блекауту, не буде там блекауту, але проблеми, проблеми дійсно будуть, і побільше треба буде постійно знаходити деталі для ремонту, які, які Україна шкодить. І якщо Україна з цим зіштовхується, але все ж таки у нас є партнери, які нам допомагають, то у Росії з цим, як то кажуть, не дуже склалось, тому що Китай, звісно, міг би, але Китай спостерігає за цією війною і не хоче дуже сильно витрачати на неї свої ресурси, і Росія це розуміє, тому, звісно, для Росії обопільні ці удари, вони, як на мене, будуть коштувати значно більше.
Якщо повертатися до паливної кризи, ну, в Міненерго Р Ф зазначили, що, ну, як криза, та, як її називають, вони воліють не називати речі своїми іменами, вона пов'язана з ремонтами, системними ремонтами на Ен Пе Зе. Але ж, знову ж таки, от я згадував службу зовнішньої розвідки, аналітику, і та не лише від наших фахівців таку тезу можна почути і прочитати, що економіка Росії демонструє таке собі системне падіння і наводяться чимало чинників, там, зокрема, щодо бізнесу, що там понад сто шістдесят тисяч компаній по всій Росії не можуть обслуговувати свої борги, кредити, які там набрали колись. Ми можемо до цього додати там песимістичні прогнози на двадцять шостий двадцять сьомий роки Центробанку, згадати про фонд благополуччя, який вичерпаний. Як би ви в цілому оцінили системність, от да, цей слововислів, системність падіння економіки і фінансової системи на Росії, які вони воліють приховувати? Наскільки, скажімо, там у них це все має конкретні і чіткі ознаки?
Ну, безумовно, там падіння є. Слухайте, навіть елементарно дивіться, проект бюджету Росії на наступний рік, от як на мене, найкращий індикатор. Там, якщо раніше згадати всі проекти бюджетів Росії, коли подавалися, відповідно, затверджувались бюджетами, там завжди така був, був підхід, що так, рік, який завершується, буде проблемний, наступний рік, на який подається бюджет, ну так, проблеми будуть, а через два ситуація буде значно кращою, там буде невеликий дефіцит, а через три буде профіцит. І ось зараз подається бюджет, говорять, так, буде дуже-дуже великий дефіцит. Якщо планувалось на цей рік, верніше в першій редакції бюджету дефіцит один і два трильйони, потім в травні його збільшили до три і вісім трильйони, зараз говорять, буде п'ять і вісім трильйонів. Але наступний рік чотири трильйони дефіцит, через два роки буде три трильйони, нібито легше, але не дуже, а потім знову чотири через три роки. Тобто вперше Росія визнає, що, знаєте, а наступні після цього роки будуть дефіцитні, і, до речі, вже порахували, що це з урахуванням першого дефіциту Росії в двадцять другому році буде сьомий дефіцит поспіль.
А сім поспіль дефіцитних років в історії Росії слеш Радянського Союзу було якраз на завершенні епохи Радянського Союзу. І восьмого дефіцитного року не було, тому що це повинен був би бути дев'яносто перший рік, але Радянський Союз розвалився. І тому не було дефіциту, тому що не було держави. І от, а далі від цього дефіциту його ж треба покривати, і відповідно держава це робить не за рахунок зовнішньої допомоги, тут ем ве еф грошей не дасть, а за рахунок внутрішніх запозичень. І відповідно ці облігації, вони також коштують, скажімо так, певних грошей, адже там проценти платяться. І тому в проєкті бюджету Росії на наступний рік виплати за обслуговування боргу вже перевищують сукупні витрати на систему охорони здоров'я і систему освіти. Тобто на те, щоб розплачуватись по тим облігаціям внутрішнього державного займу, яке, яке Росія взяла, треба витратити більше, ніж заплатять вчителям та лікарям в наступному році. Ну і далі ще один момент, який, безумовно, впливає на життя кожного громадянина Росії, це підвищення податків. З першого січня це буде плюс два відсоткових пункти податка на додану вартість. З першого грудня це буде утилізаційний збір. А сьогоднішнього дня, якщо я не помиляюсь, повинен був бути запроваджений екологічний збір. Ну, він не так був, єдине, що його в десять разів хочуть збільшити. А тому ми бачимо, що постійно збільшуються податки, збільшуються збори. Плюс, м'яко кажучи, інфляція нікуди не ділась, і Центральний банк Росії говорить, ну там вісім відсотків, а Дмитро Потапенко, хай визнаний агентом Росії, але людина, яка, ну я б не сказав би, що він опозиційний до російської влади, він просто говорить, що він рахує інфляцію, в нього виходить в коридор двадцять вісім тридцять два відсотки інфляція по споживчим там.
Ну, можна навіть не про російських умовно опозиційних аналітиків згадувати, а можна згадати слова очільника Мінфіну С Ш А Бессента, який говорив про те, що інфляція вона є, а взагалі зростання економічне Російської Федерації воно наближено до нулю, до нуля. І він говорив так само, що ситуація може погіршитися до умовно дев'яностих років минулого століття, до кризи, як це фіксувалося там і в дві тисячі четвертому році, і в дев'яностих роках наприкінці. В мене от питання іншого штибу. Якщо ми говоримо про те, що з двадцять першого року, коли бюджет Росії становив приблизно вісімдесят мільярдів доларів, ну, в еквіваленті, і на тепер, коли він становить, там він щороку збільшувався на цю війну, становить близько сто шістдесят мільярдів, а ми маємо, володіємо інформацією, що бюджет недоотримає сто мільярдів в наступному році Російської Федерації, звідки вони візьмуть гроші, щоб це все покривати? Тобто будуть урізатися соціальні видатки чи звідки? Буквально тридцять-сорок секунд на відповідь.
Пане Назаре, я не виключаю, що заберуть гроші громадян Росії в банках. сімдесят один трильйон рублів – це те, що є, і прямо про це говорять, натякали. Другий варіант, що будуть друкувати більше, але там вдвічі збільшили грошову масу. Третє, не будуть платити пенсії. Про це також говорять, ну це дуже жорсткий варіант, але гарних варіантів там нема.
Я вам дуже дякую за те, що знайшли час і оперативно долучилися до ефіру. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був гостем у цій порі.